Мережа магазинів «Центромебель» представляє найкращий вибір кухонних та обідніх столів, розкладних та нерозкладних, від кращих українських виробників, з кращих та найсучасніших матеріалів. Столи з натурального дерева, найміцніших порід, дуб, ясень, вільха, вразять своєю міцністю, надійністю та практичністю. Можуть бути в поєднанні з Д С П високої якості в А Б С кромці. Столи з металевими опорами ніг та стільницями з дерева, Д С П, М Д Ф чи загартованого скла, стійкого до температур та пошкоджень. Тебе здивують надійні та легкі розкладки, що зроблять стіл функціональнішим. А ультрафіолетовий друк під італійський мармур надає нашим столам сучасного стилю. Приходь та обирай стіл своєї мрії. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний три, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний чотири. Всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру Intrade. Та м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з дев'ятої до вісімнадцятої години.